Знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі 10 рублів 1947 року СРСР стан UNC. Опис. Були введені в обіг 16 грудня 1947 під час грошової реформи, що скасувала всі старі гроші. Використовувалися як офіційний засіб платежу до 2 січня 1961 року. Випускалися до 1957 року. <coughs> На всіх присутня дата 1947. Дизайн розроблений Дубасовим. Портрет Леніна виконано С.І. Алферовим за фотографією П.А. Оцупа. Малюнок має горизонтальну орієнтацію, містить синій, бежевий, блакитний, світло-оранжевий, коричневий, оранжевий, світло-зелений та червоний кольори. 16 стрічок на гербі СРСР, рік 1947. Довжина 158 мм, ширина 92 мм. Матеріал щільний білий папір. Водяной знак, темні та світлі п'ятикутні зірки. Лісова сторона. Має тло, що складається з дрібних візерунків. Фон разом із малюнком плавно змінює колірну гаму від бежевого кольору з боків до блакитного посередині. У лівій частині розташований портрет В.І. Леніна в анфас, обличчя повернуто праворуч. Над портретом стилізована стрічка, вплетена ліворуч у число 10. З боків стрічок вниз відходять тонкі візерунки. Під портретом візерунок, що складається з п'яти розеток, на яких напис 10. Нижче трохи правіше за слово «рублей». Праворуч на горі є елемент з барельєфами та рослинним орнаментом, посередині якого у рамці зображені серп і молот, з боків яких літери розділені на дві частини СРСР. Внизу правої частини зображення знаходиться велика гільйоширна розетка у вигляді раковини із зазначенням номіналу число 10, під яким слово рублі. З боків розетки прикрашена барельєфами та лавровими гілками. Внизу розташовано два числа 10.
Зворотній бік також має бежевий фон, що плавно переходить посередині в блакитний. Нижня частина фону має кольоровий орнамент. На горі в центрі півколом напис «Квиток Державного банку». Нижче знаходиться складний елемент, що складається з різних візерунків, барельєфів та орнаментів, включає зображення листа з боків. Навгорі літери СРСР, посередині вказано номінал число 10, поверх якого слово «рублі». Внизу центральної частини малюнка номінал повторений прописом два рядки 10 рублів. У лівому верхньому кутку банкноти зображено герб СРСР зразка 1946 року з 16 перев'язаними стрічками за кількістю союзних республік. Нижче знаходиться вертикальний орнамент з рамкою, в якій розташований п'ятирядковий напис «Банківські квитки забезпечуються, залучуються активами Державного банку». Трохи нижче у тій же рамці під межою підробка квитків Державного банку СРСР переслідується за законом. У самому низу дата 1947. У правій сторінці на горі в оточенні кольорового візерунка зображено число 10. Під ним на тлі вертикального орнаменту вказано номінал 15 іншими мовами республік СРСР: українською, білоруською, узбекською, казахською, грузинською, азербайджанською, литовською, молдавською, латинською, киргизькою, вірменською, туркменською, естонською та карельською. Ще нижче розетка числом 10. У лівому нижньому та правому верхньому кутах чорною фарбою позначена серія та номер банкноти. Різновиди. Шрифт букв серії буває першого та другого типу. Перший тип вужчий, гостріший, другий ширший. Також існує різниця у ширині пробілів між літерами. Є ще різновид за роками. 1947 випуск 16 стрічок, тип 1 і 1957 року випуску 15 стрічок, тип 2. Стрічки от на цьому гербу. Стрічки, количество республік.
<clears throat> Але мені здається, це не зовсім коректно додавати до різновидів, тому що інший 1957 рік. 15 стрічок на гербі СРСР у 1947 році, тому що зі складу СРСР вийшла Карело-Фінська Республіка. Але це інша історія. Чимось схожа на сучасну загарбницьку війну Росії в Україні, яка теж приречена на провал Кремля. Демонстраційні екземпляри, які <clears throat> не випускалися в обіг, друкувалися у двох варіантах з двох сторін або кожна сторона окремо. Напис «зразок» обох варіантів може бути виконано у вигляді горизонтальної перфорації або у вигляді червоного діагонального надрукування. Усі зразки надруковані на папері з водяними знаками. Реальна вартість на аукціонах України в стані УНС я не знайшов. Є тільки стан АУНС. Вартість від 4200 гривень до 6000 гривень. Стан супер, на мій погляд, УНС. Ну, самі дивіться. Сейчас покажу. Сразу смотрю по куточкам, куткам банкноты. Далі показую ніяких характерний звук банкноти в состоянии УНС. Перегибів явних чи неявних нема. Банкнота не реставрувалася, оригінально, в оригіналі як була. Вона перебувала в колекції. Зараз розпродаж моєї колекції. Що показую з різних кутів. В кінці відео будуть посилання на інші відео про банкноту СРСР. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!